І не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти. А що? А краще наповняйтесь Духом Святим. Брати і сестри, чому таке тяжке порівняння з напитком вина до сповнення Духом Святим? Ви не думали ніколи? Я почав задумуватися над тим питанням. В декількох місцях Слова Божого написано, що вино веселить серце. Воно дає так, якби щось таке, якийсь імпульс на короткий час. Коли людина це попробує, їй хочеться знову. Коли вона попробує знову, їй хочеться ще. Коли вона попробує день, два, три, їй сподобалося, вона продовжує це робити. І закінчення приводить людину в ту дорогу, де я їду кожен день, де в палатках вони день і ніч зимою і літом сплять, і вже виходу нема. Це приводить до того, що людина віддалася на те, що губить душу, тіло і приводить в пекло. А нам сьогодні Господь Бог радить, щоб ми з вами сповнялися Духом Святим.